Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую на риболовлю по хижаку. Зараз направляюсь на річку Псьол. Хочу потестити свої нові приманочки і вам показати. А ще буде класно, якщо вдасться їх розловити. Так що всім гарного перегляду, вмощуйтесь позручніше. Поїхали рибачить.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Ну, друзі, вже й на воді, снасті мої зібрані. Зараз вам покажу новиночки, приманки, які приїхали з AliExpress. Так що маю на меті піймати не один вид риб. А що з цього вийде, зрозуміло, що рибка внесе свої корективи в риболовлю. Але принаймні спробуємо піймати. Водичка на Пслі досить таки упала, бачу. Сантиметрів на 70, якщо я правильно підмітив з минулого разу. Ну добре, показую вам снасті, приманки і пробуємо піймати. Для початку понаклею спонсорів риболовлі. Це гачки від Гюрза. Ви бачили ті червоні гламурні на кракенах 160-х. Я їх причепив. Гарні крючки. Є один спонсор. І повідці в мене від Дніпро-Свинець. Також є грузила їхні. Ну то трошки згодом будемо на джиг. Може там по весні більше. І Дніпро-Свинець. Сьогодні буду рибачити я знову на три комплекта з лодкою. Так, це незручно, може, в якихось моментах, але хочеться, щоб швидко міняти приманки. Кожного разу не перечіплять, а поміняв спінінг і є.
Це в мене під твічені DRXR від Zemex з тестом 1242. Ага, на Cortex я трошки згодом вам покажу свої обновочки. На Ultralight від Свейди поставлю я від флагмана такий воблерок маленький. Мені з Аліка прийшов такий ось. Я поміняв ці завідні колечка. І воблерок такий. Я б вам сказав, гарної якості і 20 гривень коштує. Да, тут трошки товщі такі петлі порівняно з флагманом. Але покрасочка доволі таки якісна. І ще один ось мені прийшов. Отакий з AliExpress. Маленький. Теж його поставлю трошки згодом. Для початку поставлю отакий від флагмана кренк. На минулій риболовлі були на нього покльовочки. З нього і почну. Давайте ж вам покажу свої обновки від GoBite. GoBite. Так, хто як знає, як вони правильно називаються, ці стіки. Волкери, чи вокери, топ-вокери. Там куча назв. Оце резинка і не рветься. Гарна резиночка. 10 сантиметрів. Вага 24 грами. Купляв я його на жереха і на щуку. Має летіти далеко, так як вага в нього 24 грами. Щось він без признаків. Ну, щось там шумить. Думаю, що і щука буде клювати, так як він летить далеко. І при тому, як він тоне, ще робить таку гру. Я думаю, що він навіть буде краще обловлювати, ніж воблер. Бо воблером ти кидаєш під корягу і починаєш свою роботу ним, і він уходить, якби заглубляючись, уходить в сторону. А цей кинув, як джиг. І він там тоне біля той коряги і в те ж время грає. Ну, в цьому щось легенько там є якась система дальнього закиду. Ну і шумить трошки. Дивіться, які два красені.
Там є на 12 грам і 7 сантиметрів зріст. Але я таких взяв більших, так як люблю крупними приманками ловити. І ще отакий. І 24 грама якраз для кортікса. Це така середина. Я думаю, він і кидатиме далеко цю приманку, якщо на жереха десь побачу, там будуть всплески, то можна буде спробувати піймати. Тому я вам на початку і сказав, що маю шанс на різні види риб. А які вже нам подари товариш Нептун, чи пан Нептун по-українськи, то вже діло друге. Є, друзі, якась своя ігра цієї приманки. Ну то не вона отак, граючись. Приманочка гарна, ще піймати на неї якусь, хоча б якусь рибу. Є. Що це у нас? Перший смугастик. Красунчик такий клюнув. Такий окунець. Гарненький. Окунів сьогодні я братиму. Може, ще буде. Друзі, забувся саме головне. Задобрить Нептуна. Сьогодні брав із собою печиво. І треба ж задобрить пана Нептуна. О, рибки налетіли. О, тепер можна продовжувати рибалити.
Є. Перший, що там на шнурик? Таке як. Невеличкий. Спокусився на магсквада. Біжи. Куди ти? Хотів пригнути у лодку чи що? В лодці б тебе нічого хорошого б точно не ждало б. Тут щучі місця. Дерева такі повалені в воду. Є. Друзі, на вимотки якраз. Іначе таке щось і непогане. Є в мене підсака, тільки зачепилася за воблер сіткою. Де ти там? О, ще й непогана щучка, друзі, і єлі-єлі держиться. Ух, торпеда яка. Ай, зійшла. Ну, вона й держалась так собі. На останньому гачку. Така десь була під двушечку.
Один раз був у мене шанс її дістати, але вийшло мимо підсачика. Ну нічого, вже порадувала покльовочкою. Є. О, гарний такий лобачик. Точніше, <laughs> смугастик. Добре, заглотнув. На куканчик відправишся. Жадібно так вальнув цей воблерок. Окунь. Поміняю воблерок. Що сьогодні зовсім слабо. Капець. Хотілося, звісно ж, покращого кльову. Але маємо те, що маємо. Ще трошки покидаю на окунця, голавчика, а потім переключусь на щучку. Друзі, поки я тут розказував, гарний був вихід. Більше всього, що це окунь. Йолки-палки. Це, я так розумію, хтось припаркував човника свого дерев'яного. І дивіться, наскільки вода впала. Ух ти! Є.
Невеличкий, але ж риба. Риба, але де підростає. Що це у нас, щучка? Да, щукенція. Ух. <laughs> А ну давай. Спробуємо же ж таки завести тебе в сачок. Опа! І єсть. О, і кренк вилетів сам. Біжи. Отак. Спрацював отакий кренк від флагмана. Окунь на нього добре вискакує. І, як вияснилось, і щучка. Щось котушка заспівала. Треба обслужити. Ще метрів 100 дойду до завала і вертаюсь. Все ж таки річка манить і манить. Далі і далі сплавлятись. Є. Хто там у нас? Окунець. Ні. Друзі. <laughs> Привітайте мене перший в моєму житті. Таки ж головень клюнув. Так що посвящаю себе в головлятники-професіонали.
Як же ж тебе підожди? Ех, і гарно ж ти так взяв. Не знаю я, чи можна тебе так брати, чи ні. Стій, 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 стій. Клас. Хе-хе, перший. Надіюсь, не останній. Біжи. Клас. Ну, ви бачили, да? Тільки записував, що голавля якби мало наблюдає під деревами. І покльовочка була. І є голавлік. Перший в житті, маленький. Ну нічого. Ще піймаємо і більшого. Єсть. І ще щось за рибинка. Оце вже смугастий. Да, це ми дрібнотою ловить, то треба інструмент майже завжди. Так, ну добре, цей кренк працює від флагмана. Ці два вже таких і щуку ловили, і окунів ловили, і цей вже головля мені первого в житті піймав. Хочу оцього ще розловити. Собирався вже гребти назад, але я назад і гребу. Просто думав щучку половити. Хочеться ще розловити оцей китайця цього. Бо там ще таких їдуть по 22 гривні. Але чую, як в руку він не так віддає, як флагманівський. Не така в нього вібрація. Але є все одно. Ну, не така вібрація із-за того, що петлі в нього з товщої проволоки і дужче випирають. Лопатки однакові, а ці ж петлі на цьому дужче випирає. І таким чином вона, мабуть, трошки збиває гру.
Але флагманівські вони тихенькі. А цей такий шумний. Ух ти! Був виход, а що не поняв, щучка. Щучка чи голавль? Ну, видно, щучка, бо голавль, я так вже розумію, він б'є дебело, а це з таким звиворотом щука, мабуть. Є. Ще й такий окунець клюнув гарний. І розловив цей китайський кренк. Гарної він якості. Кому цікаво, то я посилання залишу в описі під відео. Ух ти. Що це, покльовка? Чи зацеп? Та ні, мабуть, покльовочка. І на тролінг. Щучка влетіла. Ну, зійдеш ти чи ні? Чи сходять тільки великі? Дякую тобі за покльовочку. Біжи. Побачив, як наче спінінг ходором ходить. А, тільки відразу здалося, що там щучка більш-менш. А воно шнурок. Ну, все одно, якби. На зворотній дорозі до машини, та ще така маленька пригода, скажімо так. Ну така, друзі, сьогодні вийшла в мене післяобідня риболовля. В принципі, рибалкою я задоволений. Сьогодні знакова подія, піймав свого першого головника. Правда, такого децельного зовсім, але, як кажуть, почин є.
Шкодую, що злив щучку таку явну під двушку. І за те, що так легковажно поставився до цього питання. Ого, там ще щось і скидається, ну вже треба гребти, бо темніє. Легковажно поставився до питання витягнути рибу з води. Ну і як заключення, вона втекла від мене. Ну нічого, хай підростає, наступного разу там ще добавить кілошку собі. Ну, в принципі, все. Ви все бачили. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь, кому цікаво. Дякую за коментарі. Слава Україні! Велика подяка нашим оборонцям за змогу рибачити на наших чудових водоймах. Ну і до нових зустрічей. Пока!
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.